Шановні гості, дорога родина, добрий день. В нас сніданок. Є риба така, дід приносив карасі, картопелька зі шкварками, шкварочки ще отакі, квашені помідори, хлібчик. Це е, опеньки домашні, перчик і там ще маленькі карасики. Всім смачного.
То я ж не поправила прическу.
Поправляй.
То ж треба було покраситися і постригтись.
Кажи добрий день.
Добрий день.
Настічка, дуже вдячна за ваші коментарі. І Юра, подивіться, ну це ж одне обличчя, Настя і Юра, бо хтось там розказує, хто на кого похожий. Батько дитині, на кого має бути похожа ця дитина? Даже он, дивіться, Настя і Свєта, ну звісно, що вони трошки схожі, але Настя – це таткова доця. І така ж буде висока і струнка, як Юра.
Да, вона вийшла за мене.
Конечно. Юра, який в тебе зріст?
Метр вісімдесят.
Ну, то яка має бути Настя?
Метр дев'яносто, мабуть.
Ні, Настя, метр дев'яносто то too much.
Ну, я
Маєш бути десь метр сімдесят п'ять, це буде ідеально.
Ух ти.
Представляєш? Настя вчора мені каже, ой, так непривично на тебе, я бачу твою голову, ну, що бачить прям мою голову зверху. Каже, це так непривично. Каже, я, да, каже, я завжди на тебе дивилася.
А, що виросла?
Отако задержано.
Да, отак, бачиш. Тож добре, що дівчинка висока. Ми вже понаїдались, таке все добре, Свєта, так тобі вдякуємо.
Ми сьогодні балдіємо, бо у нас дощ іде.
Дощ іде, хай у вас писали, що хочуть дощика в Полтаву.
Нема ніде, тільки в нас. Ну як в нас, отак полосою, з півдня на північ полоса. Буквально кілометрів, може, з тридцять більш ні. Полоса оцю валить от Дубна туди,
На.
до Хмельницька. І на північ.
Залили вже хлопці вчора. Це що ще тепер? Які по списку?
Не де ж, мабуть, сьогодні дощу нема.
По списку що маєте робити?
Сьогодні?
Да. Що сьогодні будете
Ні.
Відео.
робити? Відео, да, будемо робити відео.
Помідори нам треба зварити, бо стоїть ціле відро помідор, бо в Лесі ж нема.
Я буду перетирати опять, да.
Одне перетерли, друге треба скришити і зварити. Бо баба Леся їх на м'ясорубку мала сік і варить томат. А ми так не хочемо. Ми варимо і перетираємо. Бо нам ліньки молоть.
Виходь.
<laughs>
Зрозуміло.
Треба, мабуть, ще заквасить помідор. Бо ми вже ж з'їли трохи.
Да, дуже добрі.
Заквасить свіжих.
Оці ось помідори. Я взяла так геть, такий, знаєш, типа водя.
Ой, я покажу. Ой, бляха. Я... Треба заквасить маленьких оцих, дивись.
А ну показуй. Світи є воші помідори, ми на них кажемо.
Боже.
Помідори воші.
Вони дуже добрі.
Дивіться, які воші.
Бляха, мошка, мошку принесла сюди. І ж треба перебрати, ми ж не маємо коли.
Бачите? Неси назад мошку.
Бачиш? Та вже вона її випустила, диви, що робиться. Боже.
Оце такі вошики. Їх можна і маринувати.
Як виноград, вони дуже вкусні.
Солодкі помідорки.
І шкурочка не тверда.
Що за сорт був, Свята? Бо спитають.
Я не помню.
Свята не зна сортів. Оці дуже добрі, шкурочка тоненька в них, домашні. Але кожний береш, от я взяла сьогодні, то такий більш водянистий.
Вони є чері, кругленькі, а ці ж, бач, не кругленькі, а такі подовгуватенькі, як, як виноград, зелений, синій. Ну вони подовгуваті, що?
Да.
То ти порвала.
Я?
Купиш нову.
Чим?
Пальця всунула.
Все, Настя, з твоєї зарплати висчитають тепер ще клійонку за качок.
І далі сунеш.
В мене й так їх нема.
Настя вчора каже, мені зарплату ніхто не платив за качок. Свята, що це таке?
Я їй плачу.
Чого, чого ти не платиш зарплату людині, яка в тебе, ну, якби, виконує якусь роботу на твоїй фермі?
Вона платить і забирає.
Я ж їй плачу, як... У нас ще нема збуту. Як? На фермі робить до тих пір, поки збут, ще збуту нема.
Дивись мені.
А як був збут, то я їй вділяла. Ще збуту не було.
Ти ж дивися, щоб по-чесному ж було.
Ми ще мало продали.
Бо вона десь...
Слухай, а скільки я качок продала? Я ж тобі давала гроші, що не давала?
Потім забрала, да?
Ну, я тебе позичила.
<laughs> А позичила і все.
Я тебе позичила.
Лізинг, Настя.
Я ж позичила на, як то, на потреби магазину, купила товарів, продала, заробила
Отак от.
А, я ще ж сім, як дура.
гроші. Купила тобі за ті гроші ковбаси, морожена. Скільки ти морожена їсиш?
Один раз на тиждень.
Писали, що Настя худенька, поняла?
Бо нічого не їсть.
Бо нічого не їсть. Ти зарплату їй...
Бо я їй не плачу зарплату.
<laughs> Бо ти їй зарплату, то ж вона така і є худенька. Що ж зробиш? Поправиться, ще поправиться вспіє. А от коли дуже поправився похудать, то проблема.
Ну,
Я в двадцять три... Ні, скільки то я виходила замуж? двадцять три роки, так?
Ні.
Да, мабуть. То я, то я важила,
Скільки тобі було років? Як... Юра, двадцять три?
то я важила, мабуть, то п'ятдесят три чи сорок шість кілограм.
Свята була дуже худенька.
Да, отак от.
А зріст який, Свята? Метр сімдесят чотири в тебе?
то ти що, така була чи що?
Отакого, як ти, тільки никша. Я, мабуть, то метр шістдесят вісім.
Який? Хіба?
Да, а ти скільки?
Метр шістдесят дев'ять.
Мабуть, ну, я мі- мер... якось мене мірили, то було шістдесят дев'ять, ну то було давно.
О, оце то, то я зна...
Мені кажеться, що вже вище ти.
То я, значить, шістдесят вісім.
Мені кажеться, сімдесят, може.
Може, навіть більше. Мені здається, що ти десь так даже на десять сантиметрів вже від мене вище. Візуально, ну, як ми з тобою тако йшли, треба поміряти тебе.
Нічого не худа, може й худа. Зато ходить легко, не тяжко.
Нормально. Да.
Да.
І завжди можна отмазатися, що щось важко робити, показати, я ж худенька, це мені важко, сили нема, да.
Сили нема, да.
<laughs> Дуже вигодна позиція.
Бач, в мене мускули великі, тісне тут футболка. А в нас ці нема.
І
І в мене
Красота.
свободно.
нема мускул.
Люби кофти вдіне, а я ж не можу всі кофти вдіть. Рука теж здорова, не пролазить. Ти ж як нашиєш кофті, в тебе ж тут все вузеньке. Моя туди не влазить.
<laughs> Ні, ну то я деякі ширші роблю, деякі, да.
Де я кину?
Ой, та й таке.
Все добре, аби здоров'я було би не слабінь, Господи.
А всі різні, не можна, щоб всі були однакові.
Да.
Що, підемо ще на дворі, потім походимо, але треба буде крепко вдіватися, бо сьогодні...
То що зонтика і плаща треба брати, наверное.
Дощ сьогодні цілий день.
А де такий плащ я привозила? Ти його знайшла?
Є.
Я ще з нього забула, блін, пересняти викройку.
Тут
То ми в аутлеті купили по скидці, він такий повністю, така там чітка викройка, такий, типа, він по трапеції, з такої, як клейонки.
Це твій, я думала, то Юлі малої.
Ні, то мій.
Білий? Білий?
Думаю, це не було?
Білий. Він білий, але такий, типа, силіконовий він.
А, то він сюди висить.
То ми в прошлом...
Думаю, це не було, малій де подіть гроші, мабуть, купила.
Це я купила. Ти все...
Вділа і віддала. Ну да.
Ось сьо, дивіться, це я купила отакий от плащ в аутлеті притом.
Настя вдівала його.
І він стояв десь... Ось одінь, Настя, покажи.
Тепер б'ємося, хто його буде вдівати.
Я. Я буду вдівати.
Сьогодні дощ цілий день.
Мені Сергій казав, купи, будеш там вдівати.
Ой. Да.
Він обалденна, в нього викроєчка така, ось дивіться.
Вона вдівала, може в школу ходить.
Та ні, ну він же такий, типа, бачиш, як...
Що, як іде в школу і дощ іде, то чого не вдіть?
Отакий. Да, а ну, застібни пару цих.
Зонтик в неї якраз червоний є.
Подивіться, яка класна викройка.
Червоний зонтик в неї є.
Я забула пересняти з нього, ну, типа, перемалювати, бо дуже удачний.
Перемалюєш тут.
На що, в тебе є бумага?
Там був якийсь пергамент.
Є та, що ти привезла, я її ще не іспользувала.
Яка?
Пергаментна.
Да на пергамент воно не влізе, тут ширина яка.
То склеїш?
Я кажу, тут треба на пленку можна перемалювати.
Пленку візьми. Що в мене? Агроволокно в мене є.
А.
п'ятдесят метрів рулон цілий.
О, супер.
Ти купляєш, а в мене он безплатно.
Ну тут ти ж його теж десь береш.
То я тобі подару.
Спасибо. Повернись. Боком повернися. Дивіться, яка прикольна штука.
Дуже хороший.
І зверху під рукавами дирочки он зроблені.
Дуже хороший. Да.
Дуже прикольно. Всі шви, бачите, проклеєні. Це якесь на дощ. Крепкий дощ. Отлично, Настя. Все так?
І, зон... і зонтика червоного, щоб, щоб не ніхто не промок.
Да. Да.
Добрий день.
Добре.
Ми оділись. Отакого в галошах, отакого з зонтиками в шапках зимніх. Не знаю, чи змерзну, чи ні. Зонтик, чи парасоля. І куди ми йдемо? В магазин покажемо товари.
Да.
Пішли. У нас сьогодні випуск «Магазин». Обзор товарів з Аврори.
А ти що, не показувала ще магазин?
<laughs> Ні. Ну це не Аврора, це ж круч...
О, вітер.
круче Аврори. Друзі, ціни, знижки, не пропускайте ці знижки, бо це супер акції і супер пропозиції. Пішли, Настічка.
Пішли.
Ідемо. Так, тут якось нам треба обійти оце все.
На подгончик багаті.
Ні, ну нам поки що тут недалеко. Це добре, що...
Щоб голова не намокнула.
Да, це добре, що магазин знаходиться зовсім поруч, тому ми йдемо в нього.
Да.
А тут, до речі, зараз клієнти є.
Там клієнти.
Зараз покажемо вам. Магазин. Е, секретний.
Роза.
Секретний.
Ну, щоб покріплення було.
Розйоми, ні, розйоми.
Е, добрий день.
І розйоми, і саме кріплення.
Не переро... Щоб не переробляти.
Добрий день. Е, я розказую, що тут у нас набагато краще, ніж Аврора. Супер знижки і пропозиції. Отже, сьогодні менеджер Світлана, яка вносить товари, <laughs> дуже сильно стурбована. Але ми вам покажемо суперзнижки.
Вона не менеджер, вона директор.
Дивіться, вісім гривень, дві гривні.
Настя, все відкрилось.
Да?
Да.
Що вже?
Настя менеджера, це директор.
Зараз побачиш.
Да.
А, це директор, вибачте, будь ласка, пані, це пані директор. Ось такі штучки всякі. Це
О, є, дивись. Боже, як кошик. Юля хоче кошик. Ко.
кошик.
Так ти так його не набереш, його треба шукати.
Отакий я хочу кошик, але мені треба багато, щоб майстерні поставити, і однакові, і саме білі.
Пошук є. Оцю.
Я вже зробила заказ.
А, може корзина?
Що пише?
Бо Свята каже, давай в мене щось купляй, роби мені виторг.
Е, назване це не найдене, тобто нема такого названня.
Некоректна. Корзина пише.
Значить, може воно не в тому.
Нажми, нажимаю ОК.
А як же ж воно зветься, чекай? Кошик з кришкою.
Значить, не в цьому файлі.
Значить, нічого не треба.
Дивіться, друзі, поки вони там колотяться, я вам покажу, що є. Різні чашки, наборчики дитячого
Яке, яке тут ще є?
Що тут є тарілка?
посуду, отакі от кошики, такі, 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 кришка для унітазу, галоші демісезон, бо на мені вже зимові з минулорічного сезону.
Ну, пиши та є.
Щось...
Капець.
Що?
Боже, яка я рада.
Що?
Це є.
Свята, що робиться?
Та я чокнута ж. Подиви, ти бач, глянь.
Свята.
Я...
В неї є комп'ютер, але вона ж нема часу чи бажання розібратися з ним.
Настя сказала, що нема, треба в хату нести, нема.
Ну, мене, мене, мене не получалось.
А Сережка все зробив, і в мене, в мене ж асортимент товарів, до мене люди приходять, каже, я хочу каструлю, а я не можу показати, що в мене є їх п'ятдесят.
Яку вам треба привезти, понімаєш?
Да, а тепер ти ось о, ти...
А тут я вже глянь, воно все є.
Бачу, я хочу показати, що в тебе тут є.
Геть всі.
Круг ось, о, дивіться, до пилки. двадцять гривень чи
До,
Сохрани мені його.
двісті одна.
до косілки.
До косілки двісті одна.
Може, на головний екран може йти.
Дивись, Свят,
Далі.
Виносить Настя.
дивись, тут їх, бачиш, два.
Ось дивіться.
От ти підводиш мишку, вони відсвічуються.
Оце отаке зазвичай люди купляють в селі.
Вони будуть тобі як один, ну бачиш, там підсвічується другий ззаді.
Клійонка або ж настільник кажуть.
От ти, от ти можеш вибрати все.
Дихлофос, щоб травить всяку живність, яка лазе.
Нажимаєш сюди, вибираєш все. Поняла?
Точно буде?
Відра пластикові на консервацію квашення помідор.
Ну, якщо ти не виключиш комп'ютер. Якщо в режимі, ну то
І ще, ще один файл відкрити.
Далі.
відкривай. Заходь, де, де.
А ці верну?
Трьохлітрові банки, тут їх називають слоїк.
Ну,
Да, це.
Туалетний папір, літрова баночка, будь ласка. В кухню отакі от рушнички. Свєта, скільки вартують оці красиві рушники?
ну нема смисла, бо вона ж каже, що воно часто поновляється.
Такі м'ягенькі, бачите? Отакі є рушнички. Ціни я тут не бачу.
Для того, щоб не головний екран винесло, це треба скопірувати, ну, цей файл, і вже з комп'ютера відкривати.
Ага, ось ось сто двадцять гривень рушник банний, дивіться. Це дуже дешево, до речі. сто двадцять гривень рушник банний. шістдесят гривень якісь штучки.
Да, то есть каже, ну, в принципі, ну воно собі докопірує.
Отакі ще є штучки. Отакі є рушнички і такі є рушнички квадратні малі.
Да. Тобто ти береш.
Отакі ось. Фірма, бачите, це Турція, мабуть, чи наша колосо, я не знаю.
Ні, тут не буде, тобі треба буде з вайбера оці закривати.
Ось такі. Далі миски з нержавіючої сталі.
Отаку картинку. Закрити. От, і відкрити оцей скопіювати.
Ось такі різних розмірів, вони тут всі запаковані.
Тому що воно ж обновляється, його треба кожен раз загружати.
Фарба різна. Шлюпани, ну це вже ж сезон пройшов. О, до речі, нові е, калоші, галоші на хутрі.
Ну, саме лучше, я ж кажу, що перекинути його на комп'ютер.
Отакі. Це саме краще, що може бути в селі.
Якщо ти кажеш раз в тиждень, а не раз в це.
Сергій каже, що
Ні, ні, два рази
Бо це воно тільки прийшло.
треба товари вносити раз в тиждень.
в мені посилає.
Зроби собі папочку на комп'ютері на диску, на комп'ютер скопіруєш, і вже звідти воно буде відкриватися дуже довго.
Ти поняла?
Случай, случай, якщо вирубиться світло, як будуть відключати світло, то вже як він буде на комп'ютері, то ти нажимаєш, він зразу відкриється, а не треба буде опять загружати.
Поїлочки і кормушечки, бачите, для курчаток. Таке є вісімдесят сім гривень і
Дивися, легше. На комп'ютері легше дивитися телефон.
Хоча він, хоча зараз загрузився, він должен бути вже збережений на комп'ютері в файлі, отам в папці Viber.
годівничка сто дві гривні. Ну, тут дуже багато всього.
Але я не знаю, де знайшов там та ну, треба, можна знайти, звісно.
Водичка є, пепсі-кола, живчик, мінеральна, з газом, без газа і з цукром, без цукру.
Сюди антенку цю штучку
Ну, є така штука з, з антенкою.
Отаке все. Все.
І тоді вона буде лучше ловити.
От тут оце такий магазинчик. Люди приходять, беруть господарчі товари.
Зараз закажемо.
Покажи кошечка, яку ти хочеш.
Да, я хочу такого кошечка біленького з кришечкою.
Та ти ж не одну хочеш, скажи. І тут в мене вже істерика вже.
Якого? А для чого вони тобі?
В майстерню замість тих своїх страшних коробок.
Ти чи бачиш, він дорого стоїть.
Ні, чуєш чи ні? Мені ж теж треба продати.
Я ж хочу і виторг зробити, їй же ж треба гльосі.
Ну, то може дешевше є.
Ні, ті без кришок.
Вон за сто гривень.
Мені такий не піде. Я хочу, щоб з кришечкою в майстерню. Мені треба біленькі.
І чого ж я буду купляти в Аврорі, як я лучше куплю в Світки, Світки будуть гльосі.
Бачиш, як вони довго грузяться?
Дешевше трошки.
Конечно. Світа, а пральних порошків я щось взагалі не бачу. Ти їх возиш?
Я вожу тільки ті, що беруть.
А які беруть?
Нема скорості.
В мене їх беруть тільки трьох людей.
А ті, що там стоять.
Всі ж ходять туди, бо там лучше.
Галус ото?
Да, і там в цих бутилках.
А оцей ось, вош, двісті гривень. Ага. Понятно. І ще капсули є для прання. Я бачила отут поштучно.
Капсул більший вибір.
То ми ще тих батарейок не троє
Ага, все. Да, отакі і такі, я бачу.
Такі, що ми вмикаємо. Не знаю.
Дивись, дивись, не звали.
От ті ще вічні тут.
Тут бірку треба взяти.
Каструлька така, каструлька така.
Так я ж на телефоні не бачу.
Бронза
Тож заказуйте,
Ну, то розмір треба там не
пудра.
заказуйте через
ходити.
Ой.
інтернет, ми будемо
А ці маленькі, вони кудись ідуть, ну я вже ні тобі не скажу.
Блюда. Да. Все, оце отакий магаз. Дуже крепко красивий.
Ну, зараз теж треба ждати, поки вони малюнки свої.
Все, що тра, приходьте, беріть.
Приходьте, беріть.
<laughs>
Адре, адресу вони не знають, куди треба йти.
Відкривай інтернет-магазин і будеш відправляти.
Ми й самі не знаємо, куди треба йти. <laughs> Ой, концерт. Настя, що ми робимо? Ми кажемо, йдемо до будки й назад.
Ми, ми...
А ні, ми тільки подивимося, чи є гриби. І ми такі йдемо, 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 йдемо. І дивимося. <laughs> І гриби, друзі, є.
Це хто, хто, хто зна, хто, хто, хто пойме, той пойме.
Да, це печерички. І ще ось одна.
Оце той, що ти розщовкла.
А це той, що я вирішила подивитися, що? Це теж печеричка. Ось, бачите? А через пару днів, ось скільки пішов дощик. О, диви, які вовки.
Ну, то, що в мене в руці от.
Да, і ще в Насті в руці один. Ой.
Отако, знаєш, поставиш мене на заставку всіма двома зонтиками.
Добре. Поставлю на заставку. І ми, ну ладно, ще трошки пройдемося.
І смотаєшся.
Да, і смотаємося, тому що дощ же ж іде, ми ж зонтиками, ось бачите. А я когтями ковиряю, все, кладу і виключаю телефон, зараз руки об це обітру. Все, виключаю.